Вітаю вас! Сьогодні хочу вам показати дієві вправи для вирівняння і зміцнення постави. Щоб не пропустити ці відео і побачити ще більше моїх відео, рекомендую вам підписатися і бажаю гарного перегляду і виконання вправи. Виконуємо сидячи. На стулі їх можна виконувати будь-де. Тож, підіймаємо руки. Ця вправа зміцнить ваш хребет і допоможе йому стати більш мобільнішим. Руки паралельно одна одній, долоні дивляться попереду і починаємо згинати одну руку, тягнемося при цьому прямою рукою якомога вище і далі вверх. І міняємо руки таким чином. Намагайтесь цей корсет не перехиляти. Працюємо тільки верхнім відділом і тягнемось до верху. Так зробіть 10-12 повторів. Покращимо мобільність грудного відділу. Будемо заводити одну руку за голову, іншу за спину, і так будемо їх змінювати раз за разом руки. Зробіть так 10-15 повторів на кожну сторону. При цьому ваші стопи рівно стоїте на опорі двох ніг і верхівкою тягнетесь вверх. Пропоную попрацювати з овалом, так як з роками він все більше і більше починає сповзати. Щільно будемо перетирати під підборіддям і так виконаємо 20 повторів на кожну сторону. При цьому не забувайте верхівкою тягнутися вверх і щоб ваша шия була розслаблена, а плечі опущені. Виконуємо ліфтинг прийом для того, щоб підняти наші тканини доверху. Ви це можете зробити на суху шкіру, якщо є ковзання. Можете трошки масла чи крему додати, також можете змочити долоні водою. Тож ставимо на центр підборіддя і щільно відводимо тканини до скрони. Щільно поставили, нахилили шию і щільно відвели. Так зробіть 7-10 повторів. Якщо вас турбують носогубні заломи, якщо у вас є опущення вилиць, якщо у вас є опущення куточків губ, якщо у вас є чи починаються брилі, то вам ці вправи допоможуть. Підпишіться, щоб не загубити мої рекомендації, і гарного вам перегляду. Що я перечислила раніше, Може формуватися із-за того, що ваші губи, а саме круговий м'яз рота, спазмований. Тож давайте попрацюємо над цим м'язом і розслабимо його нашими пальцями. Спочатку ми будемо розтягувати наш м'яз. І такими рухами проходимося від одного куточка до іншого куточка. Не поспішайте. Дойдіть до цього куточка, можете повернутися назад і пропрацюйте знизом в такій самій техніці. Розслабили круговий м'яз і тепер розслабимо з'єднання, в яке вплітається багато м'язів, і його теж треба розслаблювати. І теж ми будемо працювати пальцями. Знаходимо кріплення у куточку приблизно на відстані один палець і починаємо масажувати протягом 30, а краще однієї хвилини. З однієї сторони і так само з іншої сторони. Звичайно ж, хочу нагадати, що ваші пальці повинні бути чистими. І тепер виконуємо проминання всього м'язу, починаючи з куточку, там, де ми пропрацьовували з'єднання, беремо максимально не шкіру, а м'яз і ці з'єднання, і вперед починаємо витягувати проминаючими рухами. Працюємо не з самими губами, а саме з м'язом. В повільному темпі, без больових відчуттів. Пройшлися в одну сторону і поверніться в іншу. Виконуючи такі вправи на постійній основі, ви побачите, як повернеться ваш звичайний природній об'єм губ. Якщо були корисні мої вправи і поради, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!